Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times стверджує, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден знаходиться під сильним тиском союзників з питання щодо євроатлантичної інтеграції України. Видання підкреслює, що, як не дивно, президент Сполучених Штатів виявився ізольованим у НАТО саме з цього питання. І причина у обережності Джозефа Байдена по відношенню до вступу України до НАТО, бо це означатиме для американського президента ймовірність прямого конфлікту з Російською Федерацією. В результаті Байден говорить про те, що Україні потрібно обіцяти вступ до НАТО, однак без будь-якого графіку. І саме це викликає заперечення союзників Сполучених Штатів, перш за все у Центральній Європі і Балтії. Ці країни вимагають від президента Сполучених Штатів, щоб він підтримав набагато більш швидкий і конкретний шлях до членства України у НАТО, навіть якщо мова йде про ризики, які стануть на заваді попередній позиції Сполучених Штатів щодо неможливості навіть ймовірності прямого конфлікту із Російською Федерацією. І багато хто вимагає, щоб ці конкретні зобов'язання були прийняті НАТО на себе вже на Вільнюському саміті Альянсу. Нью-Йорк Таймс цитує прем'єр-міністра Латвії Крішяніса Карінса, який підкреслив, що вступ України до НАТО – це єдиний реальний шанс досягти миру у Європі. Будь-який інший результат означатиме, що Росія повернеться, підкреслив очільник латвійського уряду. І є абсолютно очевидним, на що сподіваються країни Балтії і Центральної Європи. Якщо Україна стане повноправним членом НАТО, Росія більше не буде здійснювати спроб знищити українську державу чи змінити у ній владу, бо це буде означати напад на одну з країн НАТО, а значить напад і на весь альянс. Зараз Нью-Йорк Таймс підкреслює, що Тільки Німеччина підтримує відверто президента Сполучених Штатів. У інших країн-членів НАТО є свої сумніви, однак вони голосно про них не говорять. В результаті змінюються настрої і у самій адміністрації президента Сполучених Штатів. Так, американські журналісти стверджують, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вважає, що адміністрація має зайняти більш конкретну позицію по відношенню до вступу України до НАТО, навіть якщо ця дата не може бути узгодженою під час продовження бойових дій. Ця думка державного секретаря Сполучених Штатів була підтримана міністрами закордонних справ країн НАТО під час їхньої зустрічі у норвезькій столиці Осло два тижні тому. Міністри закордонних справ країн Центральної Європи і Балтії підкреслювали, що статус України як майбутнього члена НАТО має бути проголошений під час Вільнюського саміту, коли президент Сполучених Штатів буде зустрічатися з іншими керівниками держав-членів НАТО. І це досить серйозний виклик для американської адміністрації. Є очевидним для американців, що якщо Сполучені Штати і надалі хочуть відігравати позицію лідера у Північно-Атлантичному альянсі і у боротьбі з наслідками російської агресії проти України, вони мають стати лідером і у питанні євроатлантичної інтеграції України, бути на крок попереду, а не наздоганяти європейців. Зараз важливий момент – це зустріч президента Сполучених Штатів із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Очевидно, що це може бути останній візит очільника НАТО до Сполучених Штатів перед тим, як він позбудеться посади і передасть її наступнику. І Столтенберг також наполягає на тому, що Україна має отримати конкретний план для свого членства в НАТО. Він неодноразово це підкреслював. Після зустрічі із президентом Сполучених Штатів генеральний секретар НАТО підкреслив, що президент Росії Володимир Путін не має виграти війну, тому що це буде не тільки трагедією українського народу, але й зробить весь світ набагато більш небезпечним. Це стане сигналом для авторитарних лідерів в усьому світі, у тому числі і у Китайській Народній Республіці, що вони можуть застосувати воєнну силу для того, щоб отримати те, що вони бажають.
Можна сказати, натиснув Столтенберг на головну проблему зовнішньої політики Сполучених Штатів. Отже, саме зараз американська адміністрація вирішує, як вона буде ставитися до європейської і євроатлантичної інтеграції України. Наскільки Вільнюський саміт НАТО може стати тим важливим сигналом, який допоможе Україні бачити, що її євроатлантична інтеграція – це не просто обіцянки провідних країн Заходу, а реальність, яка захистить її у майбутньому від російської агресії. Також є абсолютно очевидним той факт, що для України це дійсно залишається екзистенційним викликом. І не тільки для України, але й для країн Балтії і Польщі, які прекрасно розуміють, що якщо Україна не стане членом НАТО, війна обов'язково буде продовжуватися прямо у їхніх державних кордонів. І, як завжди це буває, коли війна йде з авторитарним режимом і з непередбачуваними наслідками. Варто також нагадати, що президент України Володимир Зеленський вже підкреслив, що він навряд чи відвідує Вільнюський саміт НАТО, якщо під час цієї зустрічі очільників держав-членів Північно-Атлантичного альянсу не буде проголошений чіткий сигнал про євроатлантичну інтеграцію України. І, як можна було зрозуміти із висловлювань українського президента, він очікує не декларативних обіцянок, які мають на меті заспокоїти Україну на майбутнє, а чіткої програми дій, яка б стала насамперед сигналом не тільки для самої України, але й насамперед для Російської Федерації, чий президент Володимир Путін налаштований на довготривалу війну на виснаження. Адже саме така війна, з точки зору Путіна та його найближчих соратників, обіцяє Росії неодмінну перемогу у протистоянні з Україною і цивілізованим світом. Вступ України до НАТО відбере у Володимира Путіна та російського народу цю перемогу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!